Обідній час. Трошки відпочила і вирушаю в ось цей супермаркет Ідеа. Ідеа, не знаю. Подивимося, що там є цікаво. І прогулочка така. Трошки покажу. Скупилася трішки в цьому магазині, купила оливкову олію, каву, купила тунець, ну, всякі там хрустики, вкусняшки. Ну і все, і заплатила. Скільки я заплатила? Заплатила 19 євро. Ось такі ціни. Ось там зараз все в пакеті покажу. Ось за це все я заплатила 19 євро. Ну, так собі, так собі. Ну, ми ж на відпочинку, правильно, значить, балуємо себе і купляємо все, що нам хочеться, або те, що ми можемо. Іду зараз вниз і буду вже йти до номера по набережній такій ось. Кожен вечір у нас шикарна прогулка перед сном після вечері. Класно, класно, класно. Чорногорія подобається своїми плюсами, своїми мінусами. Отель не подобається, їжа одноманітна. Номер стандартний. Радує дуже те, що є балкон з видом на море. І все. І все. Wi-Fi повинен бути в номері, його немає. Я виходжу в коридор, <laughs> щоб знайти, зловити його. Та й таке взагалом. Але взагалі нормально. Я всім задоволена. Так що ще трішки і додому. <laughs> Бо я вже хочу додому, вже хочу, хочу, хочу. Так що так от насолоджуюся сонечком, морем. Клас. Літаки літають. Як це класно, коли вже у нас все закінчиться і настане мир. Ми будемо спати спокійно. Але ще треба час від цього ще всього відійти, бо капець просто. Нервна система просто. Навіть щось тут летить, і ти вже така <gasps> відразу дивишся, що, а потім згадуєш, що ти не вдома, ти в іншій країні, і тут мир, тут все добре. І якось так трішки вирішила поділитись, бо побачила цей літачок.